Шановні глядачі, я хочу вам розказати, як у нас крадуть кошти. Я вже звикла, що у нас крадуть звідки тільки можна. На пошті я розраховувалася за комунальні послуги раніше карткою, у мене зникали гроші. Я перестала за комуналку розраховуватися карткою на пошті. Тепер тільки живими грошима. А зараз прийшла в магазин АТБ на Олексіївці, і мене знову обдурили, коли я розраховувалась карткою. В мене були гроші на картці, залишок, я вирішила розрахуватися за продукти. Ось що я купила: яйця, фарш і батон. І коли розраховувалася на касі, взяла ще конфети, цукерки. І, на жаль, у мене не вистачало коштів, і я кажу касирші: відберіть трохи цукерок, щоб мені вистачило. Повинно бути, ну, залишалося близько 15 гривень. Не вистачає. Вона відбирає ще цукерок. Теж не вистачає. Потім вона мене щось запутала, якісь свої гроші хотіла доложити. Просила в мене теж якісь чи 2, чи 3 гривні. Я їй даю. У мене знову 10 гривень по чеку. У мене знову не вистачає. Я думаю, що ж таке? У мене повинно 15 залишитися. Це точно, тому що був чек, все. І тоді я занервувала, і вона занервувала. Взагалі не вистачає і тих 10 гривень, хоча повинно бути 15 залишатися. Я звернулася до охоронця, потім до адміністратора. Виявилося, що за ці продукти вона мені не дала чека. Взагалі я потратила своє здоров'я слабке і вийшла дуже, скажімо, розстроєна з цього магазину АТБ. І більше я до нього не хочу звертатися. Мало того, що нас наша влада обманює в усіх питаннях, Не доплачує нам грошей, які повинні доплачувати, платити. Так і ще і на пошті, і в магазинах, коли розраховуюся карткою, те ж саме. Тому я не раджу українцям розраховуватися картками, а тільки живими грошима. Бо, може, люди не рахують свої гроші, а потім думають, чому не вистачає у них грошей. Я зрозуміла, чому не вистачає, тому що банки і магазини нас обманюють. А я зараз, мабуть, піду в церкву, помолюся за цих людей, хай їх Господь врозумить. Дякую.